В Олександрійському районі створено центр підготовки населення до національного спротиву. Він співпрацюватиме з військовими та представниками цивільного сектору, розповідає начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
В минулому році на засіданні штабу ми розглядали це питання, а в цьому році ми прийняли рішення створити як дорадчий орган при районній військовій адміністрації такий центр по підготовці цивільного населення до національного спротиву. Залучені до центру як військові, так і військові, які на сьогоднішній день на пенсії, але викладають у навчальних закладах захист вітчизни. Ми сюди долучаємо також громадські організації, це такі, як і Сильна Олександрійщина, і Онуфрівська варта, і Крилівська варта. Тобто це члени громадської організації, які мають також сертифікати, тобто вони пройшли навчання. Сюди ми долучаємо обов'язково фахівців цивільно-військового співробітництва сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої бригади, ну і також цивільних, які можуть у свій вільний час присвятити саме цій справі.
Вже затверджено інструкторський склад та програми, за якими навчатимуть населення. Перевага надається учням старших класів та студентам навчальних закладів.
Популяризація служби в армії, військово-патріотичне виховання, навчання в різних напрямках і поводження із невідомими предметами, і медицина, і ознайомлення зброєю, тобто різноплановість навчань, але для цього вже є підготовлена навчальна програма. Тобто зараз ми розбираємося з напрямками, будуть підготовлені конспекти, тобто все як в школі. Єдине, що цей центр буде виїжджати на місцях і працювати із зацікавленою категорією населення.
Залежно від зацікавленості учасників занять визначатиметься і тривалість навчання. Оголошення про дату і місце здійснюватимуть органи місцевого самоврядування. За словами Ольги Коріненко, робота в рамках реалізації завдань центру триватиме і у наступному році.